Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з моїм одногрупником розповімо вам про таку спеціальність, як транспортні технології. Вступивши до нас у коледж за цією спеціальністю, ви будете знати, як організовувати вантажоперевезення, пасажироперевезення, зможете без великих зусиль обслуговувати транспортні засоби та організовувати роботу транспортних регіонах і транспортних вузлах. Ви познайомитесь ближче з транспортними засобами, а саме з їх будовою та умовами оптимальної роботи без несправності.
Як зазначив мій одногрупник, ви вже будете знайомі з транспортними засобами та вантажо- і пасажироперевезеннями. Я розповім вам детальніше про направлення, куди вам можна піти після закінчення нашого коледжу. Після закінчення коледжу ви отримаєте ступінь фахового молодшого бакалавру. Отже, ви вже зможете стати автомеханіком та ремонтувати зламані машини. Можете стати водієм та перевозити вантажі та пасажирів. Можете стати першокласним логістом, який без великого навантаження зможе організувати оперативну, а головне з малими фінансовими і часовими витратами доставку.